Товариство з обмеженою відповідальністю «КомплектЧПУ», виробник верстатів із числовим програмним керуванням. Ми використовуємо металопрокат товщиною від 6 мм, фрезеровані алюмінієві плити марки Д16, литі чавунні деталі та вузли. Лазерний розкрій листового металу виконуємо зі сталі товщиною від 6 мм. Порошкове фарбування забезпечує надійний захист від корозії та впливу СОЖ. Посадочні місця під направляючі, гвинти ШВП чи зубчасту рейку фрезеруємо з максимальною точністю. Кожен елемент під час складання вручну перевіряється на якість та відсутність браку. Усі верстати проходять детальний контроль точності відповідно до технічного завдання. Доставка, монтаж і навчання персоналу включені у вартість обладнання. Товариство з обмеженою відповідальністю «КомплектЧПУ» – ваш надійний партнер в автоматизації. Замовляйте зараз на сайті.